Salveua Pictures за підтримки Foxwell Motors представляють.
Всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні ми з вами поговоримо про voge 500ac. Це новинка на нашому ринку. Він вже деякий час продається на е, глобальному ринку, але в Україні це перша партія, яка з'явилась ексклюзивно від імпортера Foxwell Motors. Що собою представляє даний мотоцикл? Е, мотик, по суті, Honda C B F п'ятсот. Чому? Тому що мотор скопійований по ліцензії е, LONCIN Motors і має такі самі параметри, і, по суті, таку саму структуру, як і хондовський мотор, який встановлюється на C B F п'ятсот, на C B п'ятсот X, на C B п'ятсот R, здається, вона називається так. Видає даний мотоцикл сорок сім коней плюс-мінус. Він зашитий під ліцензію А два. Ліцензія два, хто не знає, певні обмеження в Європі, які стосуються е, ваги та потужності. Даний мотор ви вже бачили в моїй п'ятсот D S, я ще його не зламав, так що чекайте нові відео, вони будуть десь тут або тут. Двійка, рядник, майже п'ятсот кубів, два розпредвали, вісім клапанів. Мотор добре крутиться в середньому діапазоні, після восьми тисяч він вже трошечки скисає, але от п'ять сім прям золота серединка, і знизу, до речі, теж прикольно тягне. Да, щось з драгрейсингом у нас трошечки не цей. <laughs> Ні, ну їде бодро. Він бодріший за Д С. Явно.
І от ми з Хондою заїхали, да? Honda була, здається, на сто вісімдесят сил чи щось таке, але там якийсь ще чіт, чіп-тюнінг був. Не знаю, що саме, але вона там біля семи секунд до сотки їхала. То ми так нормально прискорились, плюс-мінус один в один. А загалом китайці на даному мотоциклі, наскільки я знаю, біля шести секунд до сотки роблять. На шостій передачці три вісімсот. І тягне, тягне, слухайте. Блін, ну я не знаю, я не можу сказати, що я прям закоханий в даний двигун. І це було трошки нелогічно, тому що, ну блін, по суті, я хвалю те саме, що я вже купив. Тобто я вже зробив цей вибір. Але те, як він тягне десь з трьох тисяч до, ну, мабуть, до семи, ну далі там уже зрозуміло, що там потужність, момент і так далі, тому подібне. Але серединка в нього просто чудова. От нагору я трошечки-трошечки відкриваю, і я поїхав на шостій. Абсолютно спокійно. Тільки в нас щось дуже дує. Що сказати про даний мотоцикл з точки зору споживача? Масляний фільтр автомобільного типу, об'єм два і сім літри, заміна мануал, один юзер пише, що п'ять тисяч, але сервіс мануал пише дванадцять тисяч, як на славетній Хонді, о боже. Реально від п'яти, мабуть, до шести, до семи тисяч в умовах міського використання буде оптимально по заміні. Блін, ну як мені подобається, як перемикається коробка. Ну, не знаю, враження дуже позитивні, приємніші, ніж на п'ятсот ді ес. Е, можливо, через те, що трошечки змінили щеплення. Тепер воно просковзуюче. Можливо, що ще там по вилкам поміняли, не знаю. Але перемикання перша, друга через нейтралку тут значно м'якіше і, ну, я не скажу, що воно чіткіше, воно... М- це, знаєте, як закривання дверей в різних автомобілях. Наче двері закрилися, а звук і тактильні відчуття, вони трошечки різні. От так само і тут. Якщо казати про екологію, даний мотоцикл має стандарт Євро п'ять, але є один нюанс. Ось ми бачимо два лямбда-зонда. І отут повинні також після каталіку стояти ще два лямбда-зонда, або один, або скільки-небудь хоч. Але їх тут немає. Тому думаю, що по факту це, мабуть, щось середнє між четвірочкою та п'ятірочкою. Але не будемо казати точно, тому що не знаємо норми викиду. Пе-, перше, перше питання, яке там...
Євро нуль, блядь.
<laughs> Євро нуль. Перше питання, яке задають е, хлопці, які хочуть такий мотоцикл, це скільки він, блядь, їде. <laughs> Скільки, скільки він же, скільки жере, скільки пре, яка максималка, скільки до сотні, там, я не знаю. Перше питання, яке задають хлопці, які хочуть даний мотоцикл. Але з точки зору прагматизму і дідовства, то це ще й економний мотоцикл, тяговитий мотоцикл, і двигун реально універсальний, його можна запхнути он в туриста, як у мене, або в стріта, або в Advanced Classic, як називається дана модель, да? Тому що Voge A C це саме Advanced Classic, або Neo Classic, кому як подобається. А ну трошечки дамо джазу. Ух. Ні, ну звичайно, це не сімсот кубів, але сто сорок. О! Мабуть, вистачить сім тисяч п'ятсот обертів. По коробці, думаю, що вони нічого не міняли, тому що ну, дуже-дуже схожа коробка на те, що на ді ес. В плані передаточних. Але мотик динамічно прискорюється до ста двадцяти, непогано прискорюється до ста тридцяти п'яти — ста сорока. Ну і після ста сорока вже все залежить від вітру, е, залежить від того, там, що вам ще заважає, я не знаю, може підйоми, там ще так щось. Але також набір швидкості є. Я думаю, що мотоцикл спокійно піде під сто шістдесят. До речі, це і є заявлена максимальна швидкість його. Здуває, здуває, здуває. Відвик я вже кататися без вітровика. По вібраціям чотири з половиною тисячі п'ять нормально, п'ять-шість є пару моментів, коли, ну, не скажи, що прям противно, але зудить ліва нога і чуть-чуть в руль. І, в принципі, все. Ну, типа, далі ви зрозуміло, що будете їздити епізодично, ви не будете постійно, там, не знаю, сім плюс тисяч їздити на ньому.
Даний мотоцикл має класичну компоновку, це сталева рама, сталевий маятник, прогресія. Двигун виступає силовим елементом, ну і в принципі тут все. Щодо сухої ваги, то даний мотоцикл, я не знаю, скільки він там по базі, я вже не пам'ятаю, але важить він сто вісімдесят п'ять кілограмів. Що казати про базу і про керованість? Маленька ремарочка. Керується мотоцикл дійсно як велик, абсолютно легко перекладається, вага не відчувається. Звичайно, це не сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, як може там бути в конкурентів на три букви, не будемо називати їх, да? Але е, мотик реально відчувається легким і в керуванні, і якщо вам треба кудись щось подвинути, там переставити і так далі, тому подібне.
А все ж таки приємно проїхатися по місту, особливо по весняному, квітучому місту, послухати вітерець в шоломі <laughs> та й понюхати іноді, <laughs> якщо посівна розпочалась, якщо ви розумієте, про що я.
Україна ж у нас аграрна країна, так що тут навіть майже в центрі міста може пахнути майбутніми врожаями. Якщо брати таку паркову плюс-мінус зону, да, то ну, підвіска відчувається, що вона стрітова, вона не м'яка, це не Д С, звичайно. Але мотоцикл поводить себе досить зібрано, е, ну, він не скакає, не як табуретка, я не знаю, якась. Опа, тест на лежачий. Опа! Блін, а непоганий тест, слухайте. Мені здавалося, що на п'ятсот R було. Та ні, мабуть, так же само і було. Тут уже з похибкою на сидіння, мабуть, даже. А тепер ми з вами глянемо, яка посадка на даному мотоциклі. Перекидаємо ніжку, сідаємо на мота, бачимо, що у нас зі спиною. Спина все ж таки, мабуть, трошечки в наклоні. Ставимо ногу. Нога має звичайний стрітовий кут. Не дивіться на мої сандалі, на мої педалі, але сидіти мені досить зручно. Зріст метр вісімдесят три, вага десь вісімдесят, ну не будемо обманювати, вісімдесят п'ять вже кілограмів. І, в принципі, в пази чітко заходить, все нормально, все чотенько. По спині. По спині сиджу також з невеликим наклоном. В плані керування ви можете також змінити, поставити руль трошечки на себе, але буде трошечки нижче, але на себе, або поставити проставки. Але, звичайно, якщо вам це хочеться робити. Сідло хочеться порівняти, чесно кажучи, з велосипедними сідлами, коли от під тебе сідло роблене, да, воно жорсткувате, але воно по ширині плюс-мінус норм. І, ну, я досить довго можу їхати в такому положенні. І не можу сказати, що прям незручно мені чи ще щось, ні. Єдиний момент, що мені не дуже подобається по сідлу, я реально спливаю. Але е, для розуміння, я зараз е, далеко не в мотоштанях, там нема ніякої перфорації, тому це очевидно, що я спливаю. Щось мені нагадує таке старе, шкіряне, таке, знаєте, таке, <laughs> таке прям натурально шкіряне сідло. От чогось я, я сиджу, і в мене от такі асоціації прям, не знаю, як пов'язані мої думки в голові з дупою, але, але якось так. Чомусь хочеться ще порівняти з сідлами Brooks, якщо хто велосипедист розуміє, то от я от сижу і прям жорсткувато, але під сраку. От прикольно реально сидіти. Хочу пару слів сказати одразу по колінам. Коліна, звичайна стрітова посадка, можливо, навіть не така гостра, як на ді есі. Прикольна в дядька причоха. Вообще.
Боже збав. Паркування автомобіля заборонено. А мотоцикла? Це знаєте, як у нас люди завжди. Написано, зачинено на дверях. Вони сусідні двері подергають. Ті, що прям одні і другі рядом. <laughs> Так що, так само і тут. А мотоцикла? Блін, ну вертлявий мотик. Відчувається, що такий приємний. І, до речі, по рулю він не низький. Спина у мене в слабенькому наклоні. От вже проїхав певний час на мотоциклі. Хочу сказати про спину. Спина в легкому наклоні, але, блін, реально мені норм абсолютно. Спина в мене не затікає. І відчуття абсолютно середнього дорослого мотоциклу. Ну, типа, нормально все. Якщо казати про бак, бак тут приблизно дев'ятнадцять літрів, точної інформації немає, тому що, е, ну, немає ще точної інформації. Е, на ді ес серії сімнадцять літрів схожий бак, на ерках також сімнадцять літрів, наскільки я пам'ятаю. Тут ми залили бензину, і по тому, що ми залили, ми бачимо, що, мабуть, також літрів сімнадцять плюс-мінус тут бак. Але в спеках пишуть дев'ятнадцять. Що у нас встановлено попереду? Підвіска, вилка Каяба сорок перші ноги. Хід приблизно сто десять міліметрів, вилка зібрана, вилка помірно жорстка. Далі йдемо, у нас тут супорт Nissin, з тої сторони також встановлений супорт Nissin. У нас тут двісті дев'яносто вісім диски, відбалансовані колеса і відразу така зручна штучка, як вентиль буквою Г. Тому що у мене на мотоциклі вентилі звичайні стоять. До речі, також про вентилі згадали, мотоцикл має систему контролю тиску в шинах, як і на іншій серії, да? Досить зручна опція, причому в налаштуваннях приборки ви також можете подивитися температуру шин. Дрібниця, а приємно. На міському байку. Звичайно, що даний мотоцикл комплектується системою А Б С і на переднє, і на заднє колесо. Подивимося на підніжки водія. Підніжки водія аналогічні, ну, за виключенням кріплення, да, лиття трошки іншої форми, але сама підніжка, вона досить товста, вона, ух, як вона проминається, гля. Досить приємна на дотик, і вібрації абсолютно нівелюються. Реально по вібраціям можу сказати, що мотоцикл, ну, в середньому діапазоні п'ять-шість тисяч він, звичайно, що вібрує, але, ну, вібрації не досаждають. Вони то на руль, то на підніжку, то на ліву, то на праву. Їхати можна абсолютно спокійно. По е, лапці гальма вона виконана з лиття. В принципі, хід лапки невеликий, вона не люфтить, нічого з нею не відбувається. Також ми бачимо з вами вихлоп, який плавно йде до глушника. І саме на глушнику ми бачимо напис Voge Advanced Classic. Ну а зараз ми з вами послухаємо, як звучить дана конячка.
Нержавочка, шліфована, все чудово, красиво виглядає. Якщо заліземо знизу, ще побачимо у нас тут прогресію, у нас тут трубки. Пару слів про підвіску. Задня підвіска у нас на прогресії, вона має регулювання лише по преднатягу, і цей преднатяг вам потрібно регулювати бажано, вивісивши мотоцикл або акуратно підлазивши, коротше, є свої моменти. Якщо вже сказав про підвіску, одразу скажу про кліренс. Та ну я не знаю даже. сто вісімдесят. Я просто знаходив, що этот, що сто шістдесят два і сто вісімдесят п'ять. І якщо вже сказали про підвіску, одразу скажу про кліренс. Кліренс на мотоциклі складає десь сто вісімдесят п'ять міліметрів. Цього вам вистачить, я не знаю, щоб наказати домінара десь там в кущах.
Щоб вставити якусь ставку з гачі-мучі, заказати домінара в кущах.
А тепер показую, що я хотів сказати, який тут є невеличкий секрет. Як ви думаєте, як відкрити сідушку? Тому що ми з вами повинні ще глянути, що там за акум, який там набір інструментів і так далі, тому подібне. Ви подумаєте, що вона може бути десь тут, може, десь там може, може з іншої сторони симетрично, да? А може десь, може тут. Ні. Ви не вгадали. Ось тут у нас на пружинці резинова, пластикова, не знаю, блін, приємно на дотик. Так. А, моментально. І подивимося, що у нас під сидінням. А тепер пішли під сидіння. Прибираємо старий чужий айфон і дивимося, що у нас під сидінням. До речі, строчка на сидінні виконана досить якісно. І, в принципі, саме сидіння в мене не виникає ніяких питань. Е, дивимося, що під сидінням. Під сидінням у нас інструмент VOGE. Що у нас в набірі інструментів входить? У нас шестигранник на п'ять, на шість, на не шестигранник, а викрутка на. І ключик, який, чесно кажучи, я ним ніколи не користувався. Але на ньому є он гравірування VOGE. І, в принципі, я не знаю, що ви будете ним крутити, але хай він тут побуде. Що мені особисто не вистачає в наборі інструментів, це, можливо, якийсь там, я не знаю, свічний ключ, але давайте будемо реалістами, нафіга він вам треба, ви не будете це робити, скажімо так, в польових умовах. Це точно не будете ви робити. Ну, я не знаю, могли б щось покласти під колеса, щоб можна було робити, але я не знаю, ну що вони могли покласти? Ну, бі ем ве кладуть це о два балони. Що вони вам могли, я не знаю, джгутики покласти під колеса. Тому вважаю, що даний набір інструментів, він достатній, скажімо так. Що туди ще можна покласти? Ну, може, якихось ще парочку шестигранників або ще що. Під сидінням ми ще можемо бачити таку от пластмаску, яка прикриває в нас, зараз я її дістану, яка у нас прикриває запобіжники, релюшки і так далі, тому подібне. Доступ до акумулятора досить простий, доступ до повітряного фільтру майже простий, треба скидувати буде бак. Е, пару слів скажу про шви. Шви виконані, ну як, досить акуратно. Хочу сказати, що в принципі ніяких питаннячок не виникає. Що тут у нас по клемам? Також все добре. Повітряний, ну все як, все як і в інших місцях, що я можу сказати. Тут є такий незадіяний роз'ємчик, це роз'ємчик під Wi-Fi модуль. Е, зараз мотоцикли без Wi-Fi йдуть. Чому? Тому що китайці зробили, а з Wi-Fi, мабуть, якісь були трабли. Тому це буде доукомплектовуватися. Імпортер, хто вам продав мотоцикл, да, вам повинні потім дослати даний модуль. Якось так. Ну, китайці під них пишуть, е, наскільки я пам'ятаю, софт, ну, може там щось ще тестують. Що цей модуль дає? Він конектиться з вашим мобільним телефоном, і на приборці у вас буде повноцінний навігатор і, ну, такий собі, знаєте, CarPlay на мінімалках, якщо можна так сказати. Що вам ще треба? Класний мотоцикл за свої гроші, п'ять двісті п'ятдесят, п'ятнадцять тисяч е, пробігу гарантія або рік. Да? Нормальний двохциліндровий мотор, який злизали з божественного мотоцикла, да? Стильний, красивий, А Б С є, підвіска є, приборка топ, Wi-Fi вам ще привезуть, блін, Bluetooth є, Т П М С є, ну що ще треба, дзеркала прикольні, пульти, все як треба. Ну що, поговоримо про пульти та приборку. Пульти у нас звичайні, зліва, справа, нагадують мені дуже бі ем вешні пульти. Не знаю чого, мабуть, через кольори, сірий та такий, ну я не знаю, бордовий, чи як він правильно називається. Коротше, у мене такий самий піджак в школі був колись. От. Тут є аварійка, тут є е, кнопка, щоб зайти в меню, пощолкати по меню. Тут є, звичайно, що переключання, переключення світла, ближнє, дальнє, зафіксувати і так далі. Курки, звичайно, що регулюються, ось ви бачите, що вони регулюються. Виносний бачок, який не потік. Ну і, в принципі, все. Електронної ручки газу тут немає, ви і ах. Круїз-контролю також немає, але за цю ціну у кого він є. Вун-ту-ту-ту, вун-ту-ту-ту-ту. Ва-ва-ва-ва-ва. По приборці. Вона має регулювання яскравості. Це три ступені, можна сказати, тому що вона яскрава на максимум, яскрава на мінімум і, в принципі, просто чорна. Також вона має різні режими. Режим Classic та режим Sport. В режимі Classic ви бачите перед собою крупно тахометр та показчик спідометру. Також є одометр, також є температура, бак, тиск в шинах, температура навколишнього. Заходимо в режим менюшки.
Settings, Language, мова, да? Доступна китайська та англійська unit, це милі або кілометри. U I це у нас інтерфейс, Trip Reset, Time, Bluetooth, Wi-Fi, T P M S, ну і синхронізація телефонної книги. Скажу одразу про е, синхронізацію телефонної книги. Якщо у вас кирилиця, у вас буде тільки номер. Тому, якщо ви хочете синхронізацію, будь ласка, називайте латинськими буквами, або у вас будуть просто номери висвічуватися. T P M S показує і тиск, і показує температуру. Wi-Fi. Wi-Fi модуля поки що немає, але китайці його обіцяють доставити. Тому якщо ви купите даний мотоцикл, то звертайтесь до імпортера, до Foxwell, да, і вони вам в процесі його доставлять, коли китайці пришлють налаштований модуль. І буде у вас крута навігація на приборці. Е, дуже прикольна тема. Налаштування My Vehicle, е, це у нас заряд акумулятора, температура, е, перше Т О через дев'ятсот вісімдесят три кілометри, ми вже сімнадцять кілометрів не їздили. Тиск температури коліс, там айдішники наших сенсорів, ну і накатані а, дані. Це у нас витрата палива і час, двадцять вісім хвилин ми аж покаталися. Ну і це, в принципі, все, що є в даній приборці. Хороший мотоцикл, погано, що вітровика нема. Я б сюди поставив дідовий вітровик і було б все класно. Отакий метровий. Ще, ні, отак, да, отакий. Дзеркала широкі. Дзеркало я собі, чесно кажучи, так і хочу. Буду, мабуть, просити замовляти, тому що, я так розумію, партії дзеркал ще немає. Тому що мотоцикл тільки з'явився. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, там буквально пару екземплярів лишилося. Так що, хто хоче, то поспішіть. Дзеркало, до речі, на рівні все ж таки джипів, тому що вище легковушок. На прискорення. Ще хочу пару слів сказати про фару, але вам доведеться мені повірити на слово, тому що у нас день. Е, фара досить яскрава, дальній чіткий, ближній непоганий. Яскравість фари по стандарту, якщо на D S сім з половиною, то тут дванадцять і п'ять, як на круглій фарі. Сонце чітко б'є в приборку, я все прекрасно бачу. Пульти також класні, тактильні відчуття приємні. Аварійка там, де треба. Ну, от, наприклад, от бачите, нажимається туди-сюди, туди-сюди. Хід невеличкий, в менюшку спокійно можна зайти, відрегулювати собі. Там, я не знаю, ручку, що тут ще можна? Ну, тут дуже просто все. От я дивлюсь на бачок, і мені, чесно кажучи, ну я звик, що у мене машинки на всіх мотоциклах були, да, там бачок був металевий, але тут він виглядає прикольно, ну, типа, стиль. По стилю приборки, ну, мені більше подобається класичний стиль, да?
Інший стиль приборки спорт. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Ну, це вже, мабуть, до дизайну питання. Тут ти бачиш все і одразу. Може, що я так звик, що на ді ес у мене теж все видно. Там взагалі немає режимів, типа, просто, просто тріп можна перемкнути. Тому якось так. Блін, ну як він відчувається по ручці? Ммм, клас. Оп. Забув ще сказати один момент. Є ю ес бі-шка. Вона знаходиться над фарою. В принципі, це таке місце, коли, куди ви її, ну, я не знаю, я б не очікував її тут побачити. Я б її там очікував. Я знаю, що е, деякі китайські виробники, типу сі еф Moto, можуть запердолити її туди під сидіння, та й не тільки вони. В принципі, це таке рішення, чесно кажучи, я не знаю, куди її, ну, в карман, чи там якось шнурок виводить, чи я не знаю що. А так, в принципі, що? Кронштейн приборки, сюди проситься вітровичок. Вітровичок можна також буде замовити. Якщо ви зайдете в спільноту VOGE, ви можете знайти додаткові запчастини на це. Що мені подобається в даному мотоциклі, це симбіоз якості, технологій, потужності. О, от і потужність. І, мабуть, знаєте ще чого? Мабуть, з зовнішнього вигляду, тобто дизайну. А, не можу сказати, що мотоцикл має супер великий там список технологій прям, да. Звичайно, тут немає електронної ручки газу, немає а, трекшену, да? Немає, е, що тут ще немає? Круїз-контролю тут ще немає, от що тут немає. Але його плюс в тому, що в нього є баланс цієї простоти і таких класних штук, наприклад, як а бе ес, звичайно, що інжектор, е, просковзуюче зчеплення. Реально прикольно те, що вони засунули сюди Wi-Fi, Bluetooth та ще й навігацію. Ну, модуль буде вже окремо, звичайно. Але все одно перспектива дуже-дуже оптимістична. Для міста мотик реально зручний. І по підвісці, і по посадці. Він не відчувається маленьким. Він, ну, мені якраз, якщо чесно, от при зрості метр вісімдесят три я себе почуваю, ну, прекрасно просто. Оце єдиний момент, те, що я казав, да? Те, що я в своїх <laughs> штанах, які на мені зараз, трошечки все ж таки ковзаю по сидінню. Але на ньому є перфорація, і воно, ну, нормально виглядає абсолютно. Маневрений, я вам хочу сказати, що взагалі топ. Але п'ятсот ер був щось схоже, чесно кажучи. Мені здається, вони по підвісці взагалі мало чим відрізняються. Думаю, що взагалі вони нічим не відрізняються по підвісці. Блін, а от по перемиканню, по зчепленню, да, нормально, є різниця. Я думав, що він буде більш жорстким. Я думав, що він буде таким самим, як п'ятсот ер. Ну, типа, взагалі таким самим. Але Е, знаєте, ну просто типу з новим виглядом, да? Ну, приборка там симпатична, да, там ще щось. А він реально технологічніший. Більше фаршу за порівняно ті ж гроші. Так і повинно бути, що з року в рік просто, ну, щось удосконалюють, щось е, оптимізують. І виходить збалансований, емоційний мотоцикл. Отут. Питають, де документи, <laughs> де номера. <laughs> Блін, номера в рюкзаку.
Все дуже просто, класика. Два циліндри, піджаті підвіски стрітові, більш-менш рівна посадка. Ну і наліт сучасних технологій. Ось таким був voge 500 A C, Advanced Classic, Classic, неокласика. Просто прикольний мотоцикл в ці гроші, який є крутою альтернативою тим варіантам, які продаються у нас на ринку. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нових відео. А з вами був я, SalveUa. Все, всім па-па.
A few moments later.
Так а що казати, нормальний мотоцикл, що? Ну за свої гроші, блін. Що вам треба ще? Гарантія на мотоцикл є. Ціна на нього нормальна, двигун ресурсний. Це не домінар. Це вже плюс. Що ще треба?
Це дуже дешево, тому що в Бельгії шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять євро, а в Нідерландах сім тисяч триста дев'яносто дев'ять євро. А в Великобританії знаєш скільки? п'ять тисяч вісімсот фунтів. Вибачай, красень, але, але, але.